А долго до нас. Пока не переловим всех ваших. А скажи, будь колосками, а оті объялы, что про министрию. Он не брашут. Не должны. А, а чого ж? А чого ж, арешты не пропиняются? Кончится. Ну и ну що? Вот и всі, що навчались в гимназиях и студенти у Львові заарештуют. Кто не был а. связан с бандой, отпустят. А, ведь пустят. Кубы, ходим ты до дома. А. Миша, миш. Бывайте здоровы. А по что же их готовить? І кого вони вже відпустили? Не зрозумів. То ти не розумієш по-нашому. Как? що розумію. А звідки сам? Є такий край, Алтай. Слихав? Чу, чу. Алтайський край, далекий край. Туди багато наших вивозять. І наших теж. І ваших. А що ти тут на цій землі робиш? Мы порядок хотим навести, с панами, бандами покончить, чтобы люди зажили наконец нормальной, счастливой жизнью. Угу, угу. Не забувайте, що ми господарі на цій землі. От скажи мені, якщо б ми прийшли з автоматами та танками у ваш алтайський край і почали вас вчити, як треба щасливо жити. Ви? Да вас бы огнал оттуда. как в время татар, французов, как немцев гнали. господари. Отбачишь, як. Запомни, ты иншим передай, что наш народ не можно перемогти. Нас можно только ты. Послушай, мы немцев били, вот эту землю защищали. И мы тоже Да, знаем. А сейчас? Против кого сейчас вы воюете? Против своего народа воюете? За вільну Україну. Ну ладно, я для вас, чужак, но ну, посмотри у нас в гарнизоне, сколько там из ваших, из хохлов. Обдурено, обдурен. Сколько вашего брата на нашей стороне? Знаешь? Зрадники самі на вашій стороні. То ми знаємо. Шесть часів Петра I Богдана обдурили. Тепер Европу дурите. То ви вмієте. Вмієте. Я солдат. Я партии Сталина, я буду очищать землю от таких как ты. Вот такой тема ответ. Солдатская, значит, в тебя работа. Солдатская. Да, солдатская. Кативская. Смелевшая Максимку. Слава Иисусу. О, снова появились. Слава Иисусу. А на Вики, на Вики, слава. Подайте Христа рада, дитині. Не дайте з голоду згинути. То ну, як ти гадаєш, я заради дитини крамницю розпродати повинен? Чи як? Ні, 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 боже борони. Візьміть в мене кофтин. Вона ще не. Не треба, велька. ради Бога, не роздягайся, боже, не ради треба, Бог. не знімай. Ну прошу тебе, не для себе. Дитині. Дайте шматочок хліба. Звідки прийшла, не питаю? Не дайте з голоду. Ну, навесеньке, щоб не знати. Не треба, не знімай. Не з Полтавщини. З Полтавщини, з Харківщини, з Одещини. Що у вас там робиться, на. Дякую вам. А тебе як Максим, Максимку. Максимку. зачекай, Подякую. Максимку. Най тобі солодощі. Тримай. Дякую тобі, чоловіче. Добрий, дякую. Богові дякуйте. А колгосп що, не годує вас? Та хай він провалиться. Він почав гноїти нас 33-го. Запишіться до нього і дізнаєте, що таке колгосп. О, бувайте здорові. Ходімо, синку. Іди хай воно провалиться таке життя. Ось воно ваше. Щасливе майбутнє. Ти що, нівіш, а на сумасшедше. Кіндрат. На двох налити? Так. Да. Дякую. Іншим разом. Бувай здоров, якщо вдасться. Бувай, бувай. Ще зустрінемось.